Вітаємо вас, шановні відвідувачі салонів Нуга Бест. Я із задоволенням представляю вам наш новий продукт – масажер для ніг Armotion Stove. Цей масажер призначений для того, щоб подарувати вам комфорт, здоров'я та релакс. Дозвольте розповісти про його дивовижні функції та переваги. Створений спеціально для вашого комфорту та зручностей, цей масажер виконаний у вигляді стильного пуфа, який приховує потужний масажер для стоп і литкових м'язів. Ви можете використовувати його як звичайний пуф або підставку для ніг, а коли потрібно розслабитися, ввімкнути функцію масажу. Як ви бачите, зовнішній вигляд масажера розроблений таким чином, щоб він гармонійно виглядав у будь-якому інтер'єрі та відповідав сучасним вимогам дизайну. Цей продукт поєднує в собі комфорт, красу та турботу про здоров'я ваших ніг. Масажер має корисну функцію прогрівання кришки з використанням інфрачервоного випромінювання, яка нагрівається до комфортної температури від сорока до п'ятдесяти градусів. Ця функція особливо корисна в зимовий період, оскільки допомагає підтримувати тепло та здоров'я, що є важливим як для жіночого, так і для чоловічого комфорту. В нижній частині масажера збоку є окрема кнопка для активації функції прогрівання кришки. Масажер оснащений простою та зручною панеллю управління, яка дозволяє легко і швидко отримати доступ до всіх функцій. Вам не доведеться довго розбиратися з налаштуваннями. Все зроблено так, щоб користуватись пристроєм було максимально просто та комфортно для вас. Тепер давайте розглянемо основні функції масажера для ніг Armotion Stove. Одна з важливіших функцій масажера – це віброповітряний компресійний лімфодренажний масаж литкових м'язів. Цей вид масажу допомагає запобігти та зменшити симптоми варикозу, покращує кровообіг і знижує тиск у венах. Наступна корисна функція масажера – це масаж стоп за допомогою спеціальних масажних роликів. Ці ролики м'яко та ефективно масажують ваші стопи, впливаючи на біологічно активні точки. Такий масаж допомагає покращити самопочуття та зняти напругу в ногах.
Остання функція масажера Our Motion Stole – це прогрівання стоп за допомогою інфрачервоного тепла. Цю функцію можна використовувати одночасно з масажером стоп, коли внутрішні ролики нагріваються до комфортної температури від сорока до п'ятдесяти градусів, що допомагає покращити кровообіг і зміцнити капіляри в області стоп. Також у масажері є знімні чохли, які можна прати, і це дозволяє підтримувати їх у чистоті та гігієнічному стані, забезпечуючи вам комфорт і свіжість при кожному використанні масажера Our Motion Stole. На нижній частині масажера встановлена ніжка для нахилу. Це дозволяє налаштувати масажер під зручним для вас кутом для ще більш комфортного та ефективного використання. Шановні відвідувачі Нуга Бест, якщо ви хочете ближче ознайомитись з новим масажером для ніг, запрошуємо вас відвідати офіційні центри компанії Нуга Бест, де ви зможете особисто спробувати всі його функції та оцінити його ефективність. Дякуємо за увагу!